Про це можуть знати тільки ті люди, які цим займаються, або ті люди, які це вже мають вдома. Зараз я вам покажу пральну машину, яка рахується самою надійною в світі, друзі. Це відома вам, як ви бачите, фамілія відома W першої серії для німецького ринку, тому що є різні виробники цього, цієї марки, як ви розумієте, да? А це для внутрішнього ринку Made in Germany. Мова тільки німецька, французька, англійська. На жаль, нашої немає, була би наша, ви розумієте, то були б нюансики. Ви б сказали, де ж тут наша взялася. Ну, буває, що є наша мова, це я вже, звичайно, що шуткую. Пральна машинка виробництва Німеччини, ідеальніший стан, нова моделька з гарним інформативним дисплеєм. Можете писати, можете не писати в коментарях, а як на рахунок хрестовини. Хрестовина тут стоїть з нержавіючої сталі, вона буде служити велику кількість років і не буде ніяких проблем з хрестовиною. Це одна з самих надійних моделей, друзі, свіжесенька модель. З цієї сторони вона повністю емальована, не крашена, а йде емаль. З цієї також. А ви знаєте, емаль – це довговічність. Інформативний гарний дисплейчик. Вашого, звичайно, що улюбленого Твіндоса в цій серії немає, але на цю пральну машину дуже і дуже хороша ціна. В нашому телеграм-каналі за посиланням в шапці профілю. Відправляємо новою почтою, надаємо гарантію. Користуюся особисто сам такою моделлю, тільки в мене є ще знизу Твіндос. Хоча Твіндосом я не користуюся, тому що Твіндос коштує <laughs> на сьогоднішній день немаленькі гроші, якщо купляти оригінальний, хто не знає, що таке Твіндос, це ви заливаєте миючий засіб в пральну машину, а вона сама дозірує, скільки їй потрібно. При різних програмах різна дозіровка. Ось так. Кого зацікавить, пральна машинка технічно справна, в ідеальнішому стані протестована, надаємо гарантію, відправляємо новою поштою. Маємо великий асортимент пральних, сушильних машин, також прально-сушильних.